Такие. А Машка, ну такое белоруска. А миссия чуток того, съедная.
Ого, тут двіжуха. Я в Херсоні живу з 1983 року. Навчався в Києві, але я повернувся до Херсону. Я люблю Херсон. Ну, мені тут комфортно. Мені подобається ритм життя, мені подобаються тут люди. Ми створили таке місце тяжіння, точку концентрації, де почали збиратися цікаві, креативні, вільні люди, за якими майбутнє. Все краще, що відбувається у місті, відбувається на локації Urban Sad. Я зрозумів, що бізнес заради бізнесу – це вже не цікаво і це невчасно. Потрібно створювати якісь такі проекти, які будуть і корисними суспільству, і будуть годувати мою сім'ю. Тоді я вже дізнався про соціальне підприємництво, почав займатися їм. Ми багато їздили, приймали досвід в інших містах. І ми хотіли створити якийсь свій такий продукт навчальний, який би дозволив херсонцям не витрачати багато часу на подорож там, до Львова, до Києва або там, до інших розвинутих міст. І щоб рівень спікерів, там, тренерів був такий же самий, як в крупних містах, але щоб це було більш доступно і фінансово, і по часу. І ми хотіли під новий формат школи знайти якусь нову локацію.
Херсон був промисловою столицею півдня України. У нас було дуже багато великих підприємств, але сьогодні змінилася економіка, змінилось все. Є багато просторів, які знаходяться в центрі міста, але вони на сьогодні не задіяні в виробництві. Тоді ми вже дізналися про нове для нас таке слово – ревіталізація промислових просторів, вдихання нового життя в старі промислові будівлі. Ми почали шукати, які в нас є там заброшки, недобудови або заводи і фабрики. І коли ми подивилися на ці будівлі, ну, ми зрозуміли, що це воно, це наше. Це був колишній вентиляційний цех, де стояли такі величезні турбіни, вони ганяли там повітря по всьому заводу. І в нас виникла ідея створити центр креативних індустрій, арт-платформу «Турбіна». Найголовніше, що ми навчилися, це бачити у всіх проблемах можливості. Біля турбіни був захаращений дворик, де були дерева фруктові, там, якісь там занедбані такі там лавочки. І ми вирішили, о, так можна тут створити якийсь там, ну, сад. А ми ж в місті, сад в місті, це ж круто. Місто, урбан, о, буде урбан сад. І ми вирішили створити open space простір, який би став концентрацією усього креативного в місті. 2,5 місяці ми працювали тут своїми родинами, своїми руками, мізками, хто що міг, там, хто варити, хто там носити, хтось там, не знаю, там, красити, хтось не заважати, хтось надихати. І так командою ми створили Урбан Сад. Яка була задача? Ми об'єднали херсонських митців, художників і кожному надали там можливість залишити свій внесок в першому креативному просторі міста. Це мій найулюбленіший мурал. Його намалювала дівчинка 16 років. Це, ну, для мене це найкрутіша штука. Тут відбуваються всі найактуальніші події міста. Культурні заходи, благодійні, музичні, театральні, ну будь-які.
Саме великий екран міста також в Урбан Саду. 130 квадратних метрів. Тут ми транслюємо кліпи, концерти, кінопокази. А вчора ми дивилися, як Україна зробила Швейцарію 2-1. І завжди, коли ми тут вболіваємо за Україну, вона виграє. Якщо перший сезон Урбан Сад сприймала як щось незрозуміле, другий сезон вже, коли ми відпрацювали, про нас говорили, що щось в цьому є. Третій сезон, як ми жили до того раніше. Четвертий сезон в нас вже до нас приїхав гогольфест. Ну це зовсім прорив. Привіт. Зараз ми йдемо до майбутньої турбіни. Завдяки Гогольфесту вона трохи оживає. Там ще так трошки трешовенько, але вона оживає. Для людей найголовніше не супер там якісь там гламурні умови. Для них важлива свобода, можливість самовиражатися, можливість спілкуватися з однодумцями і знаходити тут однодумців. Мені здається, гогольфест – це назавжди. Це такий поштовх для розвитку і нашого проєкту, і міста. Тут вже є інсталяції, малюнки, мурали. Тут буде перформативна програма, тут буде візуальна програма.
И засвечусь я в кадре как уборщица на гогольфест. Я вообще художник. В мене ідей не було, тому я просто вже котрий день допомагаю художникам з їхніми. У мене дочка завтра участвує в перформансі.
Наш потенціал – це люди. Ми все життя шукаємо своїх людей. І завдяки таким проєктам ми їх знаходимо. Команда Урбан Сада – це не люди, це якісь надлюди. Для нас вихідні – це вже якась така мрія, там, яку треба візуалізувати <laughs> і дуже багато там щось робити, щоб вони сталися. У нас же є такий прикол, там, коли в нас там вихідні, та ось-ось скоро, у листопаді.
Це така команда фанатів, ідейних людей. І оскільки це соціальне підприємництво, то комерційна частина нашого Урбан-саду, вона дозволяє проводити дуже багато благодійних, дитячих заходів, культурних, безкоштовно. Також ми даємо можливість починаючим нашим там творцям, митцям, музикантам виходити на інший рівень, на іншу аудиторію, відкривати себе як мінімум Херсону. Найголовніша мотивація – це бути причетними до змін в місті і бути причетними до всього, що відбувається в Урбан-саду. Ми отримали такий великий кредит довіри, що люди к нам приходять і просто нам допомагають. Всі вмикаються. В нас був рекорд. 150 волонтерів з міста приїхали нам допомагати запустити сезон новий. Місто полюбило Урбан сад і відчувають, що ми любимо місто і ми любимо херсонців. Ми впевнені, що для Херсону креативні індустрії мають стати таким центром перезапуску і такою нішею, яка може витягнути місто наше на новий рівень. Надмета, щоб ми залишались в Херсоні, щоб ми пишалися тим, що ми херсонці. Бо сьогодні проблема, що 70% випускників шкіл лишають нашу область. Вони їдуть там до Києва, до Львова, до Одеси, а ще й далі, да, там Словаччина, вся Європа. І ми втрачаємо наш потенціал. Перше, що нам потрібно зробити, це якісь такі великі проекти, які дадуть надію. Хотілося б, щоб кожного місяця в Херсоні був якийсь масштабний такий захід, театральний, джазовий, там, класичної музики. Щоб в нас кожного місяця були круті туристи, інтелігентні, щоб в нас приїжджали і відкривали для себе Херсон, і нашу природу, і наших людей весь світ. Коли ми були в Києві, зустрічалися з Владом Троїцьким, були на його лекції в Даху, і там були хлопці з Херсону, які поїхали там років 5 тому. І вони сказали: а, ви з Херсону? Ви команда Урбан Сад? Якщо б я знав, що ви відкриєтесь ось-ось, я б з Херсону не поїхав. І це мотивує. Для мене є великий страх прожити життя так, що нічого не залишиться після мене. І тема, обрана Гогольфеста Dream, не випадкова.
Частина херсонців в той частині Dream, яка сон, вони сплять, а є невеличка частина активних людей, які Dream – мрія. Ну, мені здається, я з тими, що мріють. Але не тільки мріють, а ще щось роблять для того, щоб ця мрія розбудила тих, що сплять, і залучала їх до наших мрій, і щоб вони відчували, що поряд з цими crazy хлопцями і дівчатами нам все вдасться. А це про наше сприйняття міста, про наше сприйняття себе в цьому місті. Якщо ми почнемо думати, що ми тут назавжди, що ми тут сьогодні, завтра, і тут будуть наші діти жити, то ми вже почнемо щось створювати по-іншому. Херсон побачив, Херсон прокидається, і оцей комплекс провінційності і меншовартості, він кудись починає ховатися. І це найцінніше, що відбувається.
Baby, show me a lover. Baby, show me a lover. Baby, show me a love.